Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами поскульптимо, трошки зробимо ось такий м, простенький voxel sculpt для, для концепту, щоб потім можна було з нього зробити щось цікаве. Я виберу ось цю головешку для основи. Так, зараз у мене тут вже понавибирувано всякого. Оця в мене буде головешка. Я зразу додам новий слой, і це буде наш, наш шолом. Будемо з вами зараз скульптити шолом. Я хочу показати, як завжди, от технічно ми з вами вже раніше проходилися, а зараз я хочу показати більше як певний якийсь творчий підхід з максимумом простих інструментів, щоб не ускладнювати життя початківцям. Отже, погнали. Так, вибираємо нашу сферу. Це буде основа нашого шолому. Давайте ми її ось так з вами збільшимо, трошки розтягнемо. Подивимося збоку. Можливо, її варто ось так зробити. Приблизно отак ми її перекрутимо і отут Add додамо. Так, додали. Дивимося, що у нас по полікаунту. Ой, це забагато вже. Ось зробимо ось так. Є наш такий базовий шоломчик. Переходимо клавіша чотири, щоб я бачив, що робиться в мене з сіткою. Давайте я наш helm зроблю ще менше полігонів, тому що ми зараз будемо наганяти йому загальну, загальну форму. І нам треба трошки бачити, щоб ми трошки бачили нашого персонажика всередині. Переходимо собі в Transform, слой з нашим helm вибраний, і робимо йому якусь форму, яка би нам, в принципі, сподобалась. Так, тут в нас все є. Тут, в принципі, перекручено, є, можливо, отак його трошки витягнути. І далі починаємо формувати. Формуємо дуже просто. Вибираємо Cutoff. Ось тут вибираємо таку полілінію і починаємо бекспейсом. Якщо я недобре нажав, ось, я нажимаю backspace і воно цю, забирає цю точку. Вибираємо сюди, відрізали. Тут ми відрізали. Супер. Переходимо ось так, дивимося, що в нас тут робиться. Наприклад, це ми будемо з вами все робити просто так на ходу придумуючи. З шифтом я вирівнюю до горизонталі. На ходу придумуючи, щоб ви зрозуміли ви собі м, просто підхід, сам підхід до роботи. І все. А далі це все неважливо. Так, далі нам потрібно ось тут, напевно, зробити ось так його. Відчекрижити, так? Є. Далі, давайте я включу тепер симетрію. От в мене в даному випадку виходить по іксу симетрія, так? Давайте отак зробимо. Сюди.
Це ми з вами просто поки що наганяємо основну форму, щоб ми для себе зрозуміли, що ми хочемо. Якщо хочемо трошки підправити, от не подобається нам ось тут, що ми забацали, так? Ми вибираємо інструмент Move. Ну, я так собі роблю, як правило. І ось тут, вибравши, вибравши ось цей слой, далі ми починаємо ось так підганяти. Я оце підганяю для того, щоб потім його, типа, відчекрижити. Далі, тут, де вухо в нас піде, ну, давайте рівно, рівно недобре. Ось так ми його відсивосимо. Так. Знов нажму четверку, щоб я бачив, що в нас вийшло. Ось. І давайте ще ось тут зробимо форму на затилку. Бо наш... Добре. Так, тут є, тут є. Тут давайте знов, раз у нас вже все таке прям ломане, ми залишимо його ось так. Ось таке зробимо ломане вже повністю. М-м, ні, навіть не так, давайте, це, це, це занадто. Ось так от зробимо. Тут вирівняємо і ось тут вирівняємо, бо ми вже з вами забагато ломаних ліній додали. Нам треба, щоб він щось бачив. От, наш персонажик вже щось бачить. Тепер ми бачимо, ось тут у нас багато лишнього. Ми трошки його ось так от повернемо. І от звідси будемо зараз відрізати. Далі. Ось тут зробимо рівно, можливо, навіть ще вище. Добре. Візьмемо нашу кісточку велику і трошки підженемо сюди. Хорошо. Отак. Чуть-чуть, буквально, не сильно ми поправляємо нашу форму. Не спішимо, тому що сама основна штука в, в роботі — це якраз оця, коли ми працюємо з крупними формами. Коли ми працюємо з крупними формами, ось це сама така важлива штука, щоб ми зробили необхідний для нас каркас, з якого ми вже потім будемо, потім будемо собі наводити більш деталізовану форму. От на цій штуці треба затримуватися, коли ви робите якийсь concept, наприклад, або, ну, вже модель. В будь-якому випадку на цій штуці потрібно затримуватися якомога довше. Якщо натиснути пробіл, то я можу переміщати нашу рамку. Пробіл відпускаю. І тепер відпускаю ось це.
І є в нас прорізано. Отак, можемо далі зробити ще таку штуку. Вибрати ось тут коло. І точно так само чуть-чуть підігнати. Можливо, ми захочемо прорізати отак далі, щоб воно було нам цікавіше. Є? Хорошо. Ось така в нас, типу, получається зараз основна форма. Далі ми вибираємо інший інструмент. Так, треба, щоб я знов часу багато не затрачав. Ось це інструмент Split. Вибираємо нашу оцю от полігональну лінію. І дивимося, що нам треба. Давайте дивимося через центр. Давайте ми ось тут. Так. Зробимо. Є. Воно нам створило новий слой, який вже відділений від цього. І ми його можемо, наприклад, зараз збільшити. Ми його собі збільшили. Тут можемо підігнати так, як нам потрібно, щоб воно виглядало більш в підходящому руслі для нас. Так, є. І можемо його зразу об'єднати з шифтом з нашим ось цим слоєм. Тільки тут в мене знов вже не вистачає зараз полікаунту, я його додаю. В залежності від того, яка у вас машина, у вас буде або, або ви зможете або, як то кажуть, більше, або менше користуватися полікаунтом. Так, є наша ця. Далі додаємо, що робимо? Знову ріжемо. Я, до речі, як завжди, красавчик, видумую все на ходу. Але ладно вже. Так от, ми проходимо сюди і пройдемо сюди. Оце у нас теж буде знову нова частина. Знов ми її зараз можемо взяти через наш, де той трансформ, збільшити сюди, потім збільшити ось так. І дивитися, чи нам треба його збільшувати, чи, наприклад, нам навпаки треба зменшити, тому що ми хочемо з вами додати йому більш якоїсь елегантності, чи як це сказати, да? Оцю штуку трошечки сюди поправлю. Добре? І аналогічно тут. Є, ми знову її об'єднаємо. Нехай буде в нас така штука. Що в нас тут? Можна зараз семплити далі. І зробимо ось тут ще одну штуку. Давайте. Беремо знов спліт наш. Бачите, ми поки що користуємося всього-навсього примітивними інструментами. Ось так. Раз. Раз. З шифтом.
З шифтом, так. Дивимося, що ми зробили. Знову беремо наш трансформ. Просто поки що збільшуємо. Або зменшуємо, збільшуємо. Цього разу нам чуть-чуть треба збільшити. Додати ще форми. От є наша форма. Що ми маємо вже? Мільйон двісті практично. Далі давайте ми сюди додамо йому щось на вуха. На вуха ми додамо вже окремим цим. Окремий слой створюємо. Зараз я вам покажу одну штуку прикольну. Так, тільки на цю сторону. Е, в мене, зважте, це є перспектива, а це в мене ортовид. Я залишаю ортографічний вид. Беру, наприклад, так, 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 що мені саме краще взяти, щоб було. Давайте візьмемо циліндр. Так. Я його зменшу. Давайте я сюди його. Поки що я відключу симетрію, ми будемо його додавати тільки з цієї сторони. Симетрію відключаємо, повертаємо на дев'яносто градусів, зменшуємо. Так. Зараз підженемо сюди під наше вухо, яка в нас має бути форма. Так. Ну, давайте залишимо отак. Напевно, буде гарно. Сюди і трошки його зменшимо. Поки що він не буде е, причеплений. Поки що ми тільки на, на, надамо йому зараз форму. Ту, яку хочемо. Це я беру прості зараз інструменти. Є тут складніші от примітиви, але я поки що беру ось ці простенькі. Так, нехай це буде те, що нам потрібно. Ми його в окремий слой додаємо. Додали. Далі ми беремо, переходимо сюди, включимо зараз радіальну симетрію і візьмемо. Так, де тут в мене є? Vox Height. Так, ось тут бачите налаштування, в мене виходить ось так. У вас, можливо, це буде по-іншому. Так що ви дивіться, як вам буде у вашому випадку. Так от, так. Тут є наша така штука. Далі ми зараз дуже просто, я її не буду нічого видумувати, я її скопіюю. Трошки зменшу. Але отут в нас виходить такий жорсткий чувак. Так, жорсткий чувак у нас виходить. Ми далі робимо йому що? Ну, давайте ми далі зробимо копію на другу сторону. Є наш об'єкт. Так, зараз будемо клонувати, тільки треба налаштувати нам нашу симетрію. Симетрію треба дати по центру. М-м.
глобальних координат. Склонували з симетрією. Тобто ми спочатку встановили симетрію, встановили, відносно чого буде проводитися наш, наше клонування, і ось тут вибрали з вами, якщо ви, як ви вже бачили, клон з симетрією. Добре. Є. Оскільки оця штука в нас є, в нас виходить такий мощний чувак. Ми його під'єднаємо, це все діло. В нас тепер це буде одним слоєм. Далі давайте трошки йому почистимо нашу геометрію. Зробимо знов cut. Виберемо нашу полілінію. Ось так нехай буде. Тут, до речі, треба було би зробити спеціально для голови цей, але ми вже в цьому відео не будемо робити, щоб не затримувати часу. Ну, я так собі думаю. Тут давайте теж зробимо якусь штуку, бо вона мені не подобається. Так, добре. Далі беремо такий інструмент цікавий. Зараз, зараз, зараз. Ми вже з вами його теж проходили. Треба потихеньку вже закінчувати відео, тому що я його знов починаю затягувати. От Vox Extrude. Беремо, наприклад, нашу от, знову ж полілінію, щоб особливо не, не мучитись, так? Сюди, сюди. І так, є. Зробили такий простенький extrude. Зробимо йому трошки зараз resample і заполішимо і додамо трошки йому цього. Як воно називається? Ну, трошки маленьких деталей. І можна буде прикращати. Так, давайте для повної красоти ми ще з вами зробимо ось такі тут маленькі штучки. І буде на цьому все, правда? Давайте. Я виберу криву. Зараз доволі такий цікавий момент буде. Так, де тут clear зробити? Зараз я вам покажу, дивіться. Я ось тут виберу, потім ось тут і ось тут. Тепер я її трошечки, наприклад, відредагую. От, нехай буде ось так, да? Виберемо отут Subtract до нашого слоя Helm і Apply. Все, робимо Clear і вертаємося до нашого цього. От ми з вами отаку штукенцію виділили. Давайте я зроблю resample назад, бо мені реально задофіга полігонів. Зробимо ось таку штуку. Тепер можемо ось це, якщо хочемо, згладити. Якщо багато полігонів, зглажування буде працювати не дуже добре, буде згладжувати тільки чуть-чуть. Чим менше полігонів, тим більше плавніше воно ось тут буде вам зглажувати. Отак. От ми маємо таку штукенцію. В принципі, за скільки там хвилин, що ми робили, то двадцять минут чи тридцять.
Особливо більше я не знаю, чи варто вам показувати, щоб ви собі могли далі для себе, ну, як то кажуть, вирішувати, що ви хочете робити, як вам краще з цим, як то кажуть, розбиратися, яку деталізацію туди додати, це, в принципі, я вже залишу вам як на домашнє завдання. Я думаю, що на цьому можна вже завершувати, правда? Якщо потрібно відредагувати ще якісь мелочі, наприклад, щось вам подобає, щось вам не подобається, ви можете брати позу, ось цей інструмент пози, так? Ось собі ось так от виділяєте і, в принципі, можете ось тут змінювати, як вам треба. Хочете, можете перемістити, перекрутити трошки, ось так, поправити. Це от коли ми вже щось з вами наробили, але не дуже нам подобається, що ми там зробили, було би добре щось поміняти, там туди-сюди. Оце таким варіантом теж можна робити, воно багато чого допомагає. Наприклад, навіть якщо ви берете... Ага, ще один варіант вам покажу. Ось так. Ще можете ось тут, от хочете ви щось собі додати, берете, шукаєте extrude. Ось цей самий Vox Extrude. Ну, давайте ми візьмемо з вами звичайний, звичайне коло, так. З пробілом я ось так можу його, куди мені треба. Пробіл відпускаю і потім відпускаю свою маску. Відпускаю свою маску і робимо extrude наскільки. От оце є наша, наші параметри. Нажимаємо Apply і дивимося, що наш extrude нам зараз покаже. Ну, от такий от варіант нам зробив. Непогано. Буде в нас прикольна штука. Далі можемо взяти, що в нас тут по полігонажу. Давайте знов зробимо менше, щоб в мене комп не вив. І щоб я тут міг згладити. Наприклад, ось тут ви берете собі, ой, ось тут ви берете собі, згладжуєте ось цей перехід. Так. Прикол в тому, що коли ви робите в полігональному редакторі, ви цього всього зробити так не зможете. Це буде набагато важче зробити. От ми маємо вже якусь таку штуку. І всі діла, все, що вам хочеться, подобається, ви вже собі наганяєте, міняєте, зрізаєте, щось вам не сподобалося, ви взяли, зрізали собі, поміняли по-іншому. От в цьому, я б сказав, величезний просто плюс. Можете збільшити, можете зменшити, наприклад. Можете додати якусь ширину. Можете його... Все, я вже щось дуже багато розказую. Дуже це все задалеко. Ось така проста штука в нас. Ми використовували ще раз. Це більше як для навчання, це більше просто як про якусь творчість як таку. Тут можна якийсь ірокез додати і так далі. Ви це все вже знаєте, тому що ці всі інструменти, які я показав, в принципі, ними можна без проблем працювати. Ми використовували з вами звичайні інструменти. Використовували Transform, Move і Pose, використовували Split, Криву разочок використали. Теж як варіант можна там потім подобавляти, фіг знати куди. Маленьких деталей подобавляти, як це кажуть, йдуть завжди в дизайні йдуть від загального до детального. І, в принципі, ще що? Base, smooth, ну, ми небагато. От з цього монстра, який в нас ось тут є, це просто сумасшедший комбайн. Ми використали кілька інструментів, але вже дивіться, ми вже зробили ось таку цікаву штуку з вами. І в нас вже є такий шоломчик. Добре, народ, не буду я затримувати ваш час, щоб не був прям якийсь довгий відос. Я надіюся, що основу, як можна з цим бавитись, це просто собі на розслабоні музичка грає, каву п'єте, чайок п'єте, що там вам подобається, і, і робите такий дизайн. Дякую вам за перегляд, поширюйте відос, підписуйтеся, пишіть коменти, ставте лайки, пишіть, що вам би ще цікаво було подивитися, і до нових зустрічей. Всім пока!